Вітаю, друзі, вас на каналі Mincu Lincu. І сьогодні ми їдемо в прачечну. Веземо наші речі в прачечну. Веземо ковдру, постіль.
Великий багаж.
То сідай. А ні, нам 17 не пасує.
А? Ні, 33 зараз дуже.
Бачите, ми спакували речі у валізу і йдемо робити експеримент. Знайшли прачечну таку новочесну. І зараз їдемо туди зі своїми речами. Взяли нашу ковдру. Ковдри взяли, які ми вкривались цілу зиму. І все помістили.
Полотенце. Полотенце, рушники.
Рушники. Та полотенця, рушники. І зараз будемо ставити там стирати. Ну, ми користувались прачечною, але носили туди взуття, ну, там, де працівники працюють. Але в таку самообслугову прачечну, де ти сам себе обслуговуєш, тобто ми такими не користувались. Колись я носив кросівки, такі в мене були інші, повністю білі. Ну, там, де жінки працюють, але там не дуже вистирали кросівки. А зараз ми їдемо в самообслугову. От. Ну, нам трошки їхати багато з центру, звідти, з цієї сторони ми їхали пересадкою.
Ну.
І зараз сідаємо на 33-й
І їдемо.
і їдемо аж. Сьогодні неділя, у нас вихідний.
Але в нас потім часу немає ходити з
Так, немає часу, бо ми працюємо. А то так вигідно у валізі вести. Ну.
Następny przystanek Nowolipki. Przystanek.
Następny przystanek Rondo Radosława. Przystanek Rondo Radosława.
Ось такі новочесні будинки.
Następny przystanek Plac Grunwaldzki.
Бачите, які квартири новочесні. До речі, ми їдемо у новий район. Ось там такі нові будиночки новочесні. Цей район, до речі, дуже дорогий. Тут ми знімали попереднє відео, оглядали райони. Ми зараз будемо виходити. Зараз буде наша зупинка.
Przystanek Plac Grunwaldzki.
Ось ми вже й вийшли.
Це зараз
А цікаво, чи тут буде 9 кілограм. Напевно, не буде 9 кілограм сухого. Тут буде менше.
Це пух.
Так, то ж пух. Бо там є.
Це не пір'я, а то синтетика.
Там зараз будете, я вам покажу, як там на 9 і, по-моєму, на 7 кілограмів можна ставити, стирати. Подивимося, як там можна і що там можна. Так що, та, будемо комбінувати.
Прикомбінувати. Бо електроровер.
Електроровер.
Mincu Lincu вже тягне валізу.
Ми йдемо в самий дорогий район.
Та, ми тут у самому дорогому районі. Тут дуже дорогий варіант.
Жолібож.
Так, Жолібож називається. Угу. Колись я тут працював. В цьому районі. Угу.
Але тепло сьогодні. От зараз.
Угу. Зранку було холодніше. Зараз тепліше. Тут, як зазвичай, на перших поверхах магазини всякі, салони, а малий і середній бізнес.
Малий і середній бізнес.
Угу. Зараз,
У Львові, до речі, нема цих пральних самообслуговувань.
ну то, напевно, більш такий європейський варіант.
А так як люди не мають часу робити прання, мусять заносити стирати.
Так.
Ну, в кого пралки нема, можливо, вдома.
Ну, в Америці більше практикують.
Різні є такі, так. Я чув, одна жінка казала, що раніше в Америці було, що пралка коштувала прання 2 долари. 2 долари то взагалі нічого.
Бачите, на перших поверхах всякі заклади. Тут якесь кафе. Кафе.
Очі больно.
Суші. Можливо, там в неділю нікого не буде. А можливо, буде. Зараз будемо.
Всякі вина.
Десь дуже далеко.
Та
Мені казали, що тут було.
страхівки. Мені теж здавалося, що то тут.
Ну, що вище було.
Угу. А то в іншому будинку.
То в іншому секторі. Дуже великий район.
Ось який тут район. Бачите? І, звісно, де би не обійшлося.
Рівненька доріжка, йдеш собі спокійно. Можеш вести валізу.
О, бачите, тут зараз вже буде пральня.
Правильно.
Пральна самообслугова. Тут вже хтось є, вже сидять.
Ну, знімай.
Ну що, заходимо ще.
Так, ти ж замкнути, не?
Zamknięte.
О.
Teraz. Czekaj. Opłata. Opłata. Trzeba opłacić.
Прошу.
Wreszcie.
Пралка 2. Це на готівку. Ми не mamy karty.
Aha. A ty gotówkę wziąłeś?
Та карту płacimy.
A, okej.
Zatwierdź. A.
Kartą. No. A.
Czekaj.
Mhm. Pralka 2. I tu wstawię kartę.
Відкриють, напевно, ту карту їхню, бачиш?
Tak.
Це для пеньошок.
Bo to tak, pralka.
Угу. Zatwierdź. I tu pewnie dotknie, bo nie rozmawiam.
Mhm. <laughs>
Transakcja zaakceptowana. Dobrze. Dawaj produktu.
Mhm. Jest.
Вже чек. Тут. Чек. Угу. Старт. Чи ні?
Чекай, парашут.
Угу.
No dobra.
Що з нами? Угу. Є.
Все.
Старт. Ти розблокував. Треба було вибрати програму.
Ні, 35.
Є. Зараз ми вже вибрали. Тут береться ковдра. <laughs> Будемо бачити, як нам то все випере. Угу. Угу. Ото сушить. То вони поставили на сушки такі. Висушує. Цікаво, скільки буде стиратись. А скільки буде стиратись?
Ну, а після прання мусимо сушку все.
Так, а скільки буде стиратись?
35 хвилин.
35 хвилин, так?
Так.
Угу.
Так що, а ми зараз ідемо пити каву. Трошки відпочинемо. Хай попереться, і ми поп'ємо каву і вернемося до пралки, бо ми маємо ще сушарку.
Так. Ми будемо ще сушити тут одяг.
Одяг. Але бачите, 15 хвилин сушиться.
Тут десь 8, 8, 7 кг і 9 кг.
Ну, воно 2 дня буде сушитися.
Сушарка. Так, що аби не...
Обидва.
Все, а кому сподобалось наше прання?
Угу. Так що ось така от пральня самообслугова.
А результат ми покажемо вам в кінці, як воно вийшло.
Так.
Так.
Ну що, ось дивіться, наша стірочка міш-маш. А то наша така там стара вже <laughs> простінь. Таке простирадло старе.
Дома так не вистираєш, як тут.
Та, дома не вистираєш так, як в цій пральні.
Ну. До речі, ми зустріли, щойно йшли ми в кав'ярню тут рядом, і ми зустріли Джамалу.
Ну.
Вона з дитиною йшла отут рядом на каву.
Боже, тут. Та. <laughs>
Так, ми хотіли її запросити теж на каву, але недоречно було запрошувати.
Та, недоречно.
Вона, тим паче, вона нас не знає для чого.
Та, два мужика стоять, бородачі.
І так.
Ми і так ішли, і вона і така йшла в українській куртці, така, в неї була українська куртка.
Так. Вона така була,
Така якась втомлена, чи може не виспана.
ну, може, не виспана, ну, хто його знає.
Ну.
І ми її зустріли, вона вже тут давно, і вона з дітьми тут.
Та. Та.
Так цікаво було зустріти її.
Та, було цікаво її зустріти.
Бо вже якась викрутка йде.
Ну, ще залишилось 7 хвилин. А потім ще будемо сушити.
Ну,
Але вже бачите, яке білесеньке там, яке білесеньке. Видно, що біле. Вистиралось так гарно. Ой, а там щось таке жовте. Хтось поставив стирати.
у людей, так, щось там.
Якесь жовте, може вони забагато температуру поставили.
Ну, у нас тут теж мікс, але у нас тут нормальний мікс.
Ну, в нас мікс більш такий.
І тут тільки 40 градусів температура, тобто не вище. Сушка є лише при високій. Ну.
Так.
Так що є тут навіть велика, бачите, пралка на 20 кг. За 58 злот ви платите і на 20 кг стираєте.
Так, ось бачите, <laughs> наше вже прання готове. Вже все попралось. Зараз ми ще будемо сушити, бо але воно такі масиви, такі оберти мало. Ух. А ковдра. Дивись, як ковдра відстиралась, яка гарна. Сашка пішов сушити. Ти ставиш у 15 кілограм.
Drzwi otwarte, uchylone, muszę to wrzucić.
Дуже гарно відстиралось. Ковдра була та, яка була залита кавою. Ха!
Була залита кавою, але <clears throat> вистиралась.
Зараз подивимося, як буде сушка працювати.
Так.
Але люди стирають, приходять, стирають. Неділя чи неділя, яка має значення.
Ну я
Машина стирає, не я стираю.
тобі скажу, що 15 кілограм, напевно, було добре, правда? Бо в 9 кілограм то ми би не змістились.
Конечно.
Тільки добре там за цей.
Я не знаю, як її закрити.
Почекай, бо тут ця штука.
А, от село.
Тому воно. Так.
Так, тепер треба.
Ти на 15 поставив?
Так. Ну, бо 9.
Так. Так.
10 кілограм. Ну, тут не є 10.
Та ні, 10 то.
Це розпончення сушення.
Воно мусить.
Добре. 15 сушарка 08. 15-30 minut.
15 хвилин вистачить.
Так?
Чи ні? Та вистачить 15 хвилин.
Добре.
Воно і так, дивись, напівсухе вже.
Угу. Транзакція заакцептована.
Так, зараз вийде тобі чек. Зараз тут почне. От, вже тут чек друкується. Тут заблокувалось.
І вже зразу буде зараз сушитися. Це як? Ми бачили, ті люди на 15 хвилин брали.
Push. Push.
А, тут старт, можливо, треба нажати. Нічого що.
Старт. Так. Ми перший раз користуємо. Ну так, старт. Ух, машина поїхала. Бачите, як сушиться. <laughs> А в нас так цікаво, ми взяли світлу постіль і ковдру. Але я вам скажу, дуже гарно, ну, не за цей, не зробилось таке темне. Ну, що є велике, то велике. Правда, в такому барабані сушити, то сам раз, таку ще ковдру.
Ну, я думаю, для маленьких більше для прання, а тут вже в нас багато.
Так. А у нас ковдра велика.
Да, в нас
<clears throat> У нас велика ковдра, тому нам треба було величезний барабан.
Ти ж нічого не лишила, слава Богу, не лишила.
Ні, нічого не залишили. <laughs> Так що кому...
Тут можна лишити шкарпетки, можна лишити.
<laughs> Або труси. Так що кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк і підписуємось на канал. Всім добра!